Сьогодні ми поговоримо про такі важливі елементи, як тригонометрія, а саме тригонометричні функції. Тригонометричні функції. І якщо згадувати восьмий-дев'ятий клас, там ми розуміли про тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. А саме ми говорили там, що синусом гострого кута прямокутного трикутника це відношення, називається відношення протилежного катета до гіпотенузи, косинусом відношенням прилеглого катета до гіпотенузи, тангенсом відношенням протилежного катета до прилеглого катета, котангенсом відношення прилеглого катета до протилежного. Ну, сьогодні ми будемо виходити з вами уже з, ну, тобто в таких поняттях, да, восьмий-дев'ятий клас, восьмий клас, ми вже розуміли, що лише тому, що синус, косинус, тангенс, котангенс від нуля до дев'яноста. Потім уже в дев'ятому класі вам давало, що там може бути синус будь-якого кута, вже від, від дев'яноста до, від нуля до ста вісімдесяти градусів. Казали. Там, там давали формулу, що синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синус альфа, косинус дев'яносто мінус альфа це синус альфа, синус дев'яносто мінус альфа це косинус альфа і так далі, і так далі. Також говорили про те, що синус, ну, тригонометричні функції, тригонометричні функції кута не залежать від сторін, від довжини сторони, а залежать лише від самого кута. Теж давали. Ну, сьогодні ми от поговоримо, ми трохи це поняття розширимо. Тобто у нас є ось точечка P, ми розглянемо одиничне коло, тобто це коло з радіусом одиниця. Є якась точечка P, ось з координатками x, y, радіусом R кола. Ну, ми казали одиничне, це R дорівнює один. І давайте знайдемо, от, е, зрозуміло, що це буде у нас Y, це буде X. Будемо розглядати, як синус кута це відношення протилежного катета до, до е, гіпотенузи, тобто до R, косинус це буде X на R, тангенс протилежний катет Y на X. Але ми казали, що там, якщо коло одиничне, то воно це перетворюється, так? Але будемо тоді розуміти, що це відношення стосується не тільки для трикутника, тобто не тільки для якогось ось такого трикутника, просто от у нас є точка, і ми шукаємо відношення, тобто Y на R, так? Це буде називатися у нас синусом, ось X на R косинусом, тангенсом.
Тоді стає зрозуміло, чому, наприклад, синус дев'яносто, ось дев'яносто, синус у нього, що це буде? Синус дев'яносто це y поділити на один, да, на радіус, або y на y, якщо радіус не одиничний, і коло не одиничний. Виходить чомусь синус одиниця. Наприклад, чому, що тут, синус дев'яносто скільки буде? Це відношення, що це буде? Відношення y, чому дорівнює цій точці? Мінус один, поділити на r, на один. Тобто мінус один поділити на один, коло одиничне, буде мінус один. Тобто вже стає більш зрозуміліше. Також розуміємо, що кут в цю сторону, коли ми рухаємось, проти годинникової стрілки він додатній, сюди, коли рухаємось, він від'ємний. Тобто ми можемо говорити про тригонометричні функції уже будь-якого кута, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто, тобто, от, наприклад, тут у нас триста шістдесят градусів, тут уже сімсот двадцять, адже ми знаємо, що коло це триста шістдесят градусів. І для будь-яких таких кутів ми можемо знаходити, чому дорівнює синус, косинус, тангенс, котангенс. Тобто ми за сьогодні ми розширили поняття тригонометричних функцій, вже вийшли від нуля до, раніше ж в школі ви до ста вісімдесяти градусів, з ним поговорили вже, що може бути більше, наприклад, там за сто вісімдесят градусів. Якісь інші формули, там багато цікавого в тригонометрії насправді, дуже багато. Тому слідкуємо, працюємо, все буде добре.